Понад 3 роки на захисті України. У Мукачеві попрощалися з полеглим воїном Іваном Лешаничем. Рідні, друзі, знайомі, колеги та побратими прийшли до Кафедрального собору Різдва Божої Матері, аби віддати шану та попрощатися із полеглим захисником.
Прапор України підняти!
Іван Лешанич народився у селі Стужиця Ужгородського району. Проживав у місті Мукачеві, працював у сфері торгівлі. Коли почалася повномасштабна війна, чоловік без роздумів став на захист батьківщини. Понад 3 роки обороняв Україну на різних напрямках фронту. Був сержантом, служив у військовій частині А-7084. Він був добрим чоловіком та чудовим батьком, згадують знайомі полеглого. Ніколи не відмовляв у допомозі іншим та понад усе любив свою родину.
Ваня був завжди веселий, завжди турбувався про свою сім'ю, був серцем колектива, нас завжди підтримував, веселий був, такий щирий, добрий. Такого його хочемо і запам'ятати. Вічна йому пам'ять, дуже шкода, що так сталося. Бажання яке, щоб ніхто більше так не помирав і щоб закінчилася війна.
Іван Лешанич загинув 26 червня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Гудове Сумської області. Поховали героя на центральному кладовищі в Мукачеві. У полеглого воїна залишилися батьки, дружина та двоє дітей. Щирі співчуття родині та близьким загиблого. Вічна шана і пам'ять герою.